Сьогодні ми завітали до Старокостянтинівського ліцею імені Михайла Семеновича Радяка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало доєднатися до акції збору макулатури?
Добрий день. Ну, спонукало взагалі не мене, спонукало нас, спонукало вас. Бо ми всі розуміємо, що екологія нашої планети знаходиться вкрай складному становищі, і ліс – це наші легені, і макулатура – це вторинна сировина для переробки, що якщо ми зберемо якомога більше макулатури, то ми розуміємо, ми сподіваємося, що якомога менше виріжуть наших зелених насаджень, тому це вкрай важливо. Це ж не перша наша акція, ми долучаємося постійно, 2-3 рази на рік. От це не стільки якийсь заробіток, хоча виручені кошти ми, звичайно, донатимо на наші Збройні Сили, але екологія – це, мабуть, не менш важлива складова нашого життя. Тому ми долучалися, долучаємося, долучатися будемо в майбутньому до цього збору.
Добре, скажіть, будь ласка, які позитивні аспекти збору макулатури?
Ну, позитив, всі позитивні, тут немає негативних аспектів. Це перш за все, це дитяча ініціатива, це ваша ініціатива, це ваше бажання, це розуміння вашої потрібності в суспільстві. Інша проблема – це засмічення території, знову ж таки, збір макулатури покращення.
Які позитивні аспекти збору макулатури?
Ну, як я вже говорила, це збереження зелених насаджень нашої планети. Ми знаємо, що зелені насадження – це легені нашої планети, які допомагають нам дихати. Також це вторинна переробка матеріалу, плюс кошти, які ми можемо заволонтерити для наших військових і таким чином зібрати якусь певну допомогу.
Спонукало вас доєднатися до акції по збору макулатури?
Мене спонукало те, що вирубка лісів стане меншою кількістю, а також всі гроші підуть на ЗСУ.
Макулатури.
Ну, перше, саме головне, це вирубка лісів стала б меншою кількістю, а також всі пластики, які ми перероблюємо, роблять протези для військових і дають їм нове життя.
Що тебе спонукало доєднатися до акції збору макулатури?
Ну, напевно, що головним аспектом доєднатися до збору це є можливість зберегти природу, тому що зараз, наприклад, дуже багато людей просто не думають за те, що в природі є дуже багато проблем з цим, та, наприклад, ті самі пластик, папір і інші сміття можна просто сортувати і зберегти для цього природу. Тому, напевно, що це є головним аспектом.
Сьогодні ми завітали до фасилітатора соціального проєкту «Простір дружній до дитини» Антоніни Свердлюк.
Пані Антоніна, розкажіть про цей проект.
Рада вас бачити, доброго дня. В нашому місті функціонує простір «Дружній до дитини». Він створений на основі програми ProAction за підтримки Міністерства Франції з питань Європи, а також швейцарської благодійної організації «Тардезон» при участі громадської організації «Світ у барвах», «Захід Шанс» і дуже-дуже багатьох інших різних організацій. Він у нас працює на базі школи номер 1 і на базі школи номер 7. Про що цей проект? Проект про дітей, проект для дітей, про їхню підтримку під час військових дій. Саме цей проект зайшов до нас в Україну і на Хмельниччину саме під час повномасштабного вторгнення. Цей проект створений для наших діток, для їхньої психоемоційної підтримки, для їхнього розвантаження, допомоги. В ньому дітки мають змогу проявляти свою творчість за допомогою арт-терапії, проходити різні методики психологічного розвантаження. Також мають змогу брати участь у різних іграх, квестах, естафетах, руханках. Це неймовірно подобається нашим діткам від року і до 18 років. Він неймовірно популярний і чудово підходить для всіх дітей нашого району і буквально нашого міста.